Всім привіт! Сьогодні буду готувати томати, чіпси, фріпси, хто як їх називає. Для цього беремо спілі томати, у мене свої домашні, вирощені на городі, миємо їх добре та нарізаємо ось такими слайсами 4-5 мм. Та викладаємо їх на піддони сушарки. На дно піддонів кладу ось таку дрібненьку сіточку, вона запобігає прилипанню до піддона. Всі нарізані помідорчики злегка присолюю. Можна ще додати різні спеції, але мені не подобається. Закладаю всі піддони до сушарки та виставляю температуру 65 градусів на перші півгодини для розігріву. Потім температурний режим перемикаємо на 55 градусів та виставляємо час сушіння від 6 до 8 годин. Все залежить від того, які ви хочете по хрумкості мати фріпси. В результаті маємо ось такі яскраві, хрумкі, в міру підсолені фріпси-чіпси. Їх можна вживати як і самостійну закуску, так і для приготування страв, піци, пирогів, начинок та іншого. Зберігати такі фріпси можна в скляній тарі в сухому прохолодному місці. Для більшого ознайомлення з моєю продукцією, яку я виготовляю власноруч, ви можете перейти по ссылці в Інстаграм. Там ви можете ознайомитися, замовити та придбати смаколики на будь-який смак. Для подальшого розвитку мого молодого каналу та отримання корисної інформації підписуйтеся на мій профіль. Ставте лайки, дизлайки, коментарі. Всім гарного дня та смачного!